Привіт! Сьогодні порозв'язуємо задачі з теми коливальний рух. Перша задача. Людина-павук за півтори хвилини здійснив п'ятнадцять повних коливань на своїй павутині. Знайдіть період та частоту коливань людини-павука. Записуємо умову. Дано час півтори хвилини, N кількість коливань п'ятнадцять. Потрібно знайти період та частоту коливань. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Період дорівнює T маленьке поділити на N велике. Підставляємо числові значення та отримуємо період коливань дорівнює шість секунд. Частота коливань дорівнює N поділити на T маленьке. Підставляємо числові значення та отримуємо одна шоста герц. Або частоту можна знайти за формулою ню дорівнює один поділити на період. І відповідь все одно буде одна шоста герц. Друга задача. Період коливань гойдалки на горі Маковиця поблизу Яремче п'ять секунд. Яка частота коливань гойдалки? Скільки коливань здійснить гойдалка за пів хвилини? Записуємо умову. Дано період коливань п'ять секунд, час нуль цілих пів хвилини. Потрібно знайти частоту коливань та кількість коливань за цей час. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Ню дорівнює один поділити на період. Підставляємо числові значення та отримуємо дві десятих герц. З формули на частоту можемо виразити n кількість коливань. N дорівнює ню помножити на t маленьке. Підставляємо числові значення та отримаємо відповідь шість коливань. Або можна скористатися формулою на період і там також виразити n велике. Але відповідь отримаємо таку ж саму шість коливань. Третя задача. Частота коливань крилець комара шістсот герц, а період коливань джмеля п'ять тисячних секунд. Яка комаха і наскільки більше здійснить помахів крильцями за одну хвилину польоту? Записуємо умову. Частота коливань комара ню один шістсот герц. Період коливань джмеля Т два п'ять тисячних секунди. Час для них буде однаковий – одна хвилина. Потрібно знайти дельта N, різницю коливань цих двох комах за одну хвилину.
Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Скористаємось формулою частоти для комара. Ню один дорівнює ен один поділити на те один. Виражаємо звідси ен один, підставляємо числові значення та отримуємо тридцять шість тисяч коливань. Для джмеля скористаємось формулою на період, бо саме період нам був про нього відомий. Т два дорівнює Т маленьке два поділити на ен два. Виражаємо звідси ен два, проводимо розрахунки та отримуємо дванадцять тисяч. Щоб знайти дельта N, потрібно ен один відняти ен два. Проводимо розрахунки та отримуємо двадцять чотири тисячі. Комар за одну хвилину зробить на двадцять чотири тисячі більше коливань, ніж джмель. Четверта задача. Амплітуда незатухаючих коливань точки струни гітари один міліметр, а частота коливань одна тисяча герц. Який шлях пройде точка за дві десятих секунди? Записуємо умову. Дано амплітуда А один міліметр, частота тисяча герц, час дві десятих секунди. Потрібно знайти L, пройдений шлях. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Відстань, яку проходить тіло за одне коливання, дорівнює чотирьом амплітудам. Л нуль, відповідно, буде дорівнювати чотири помножити на одну тисячну і дорівнює чотири тисячних метра. Частота дорівнює N поділити на T. Виразимо звідси N. N дорівнює ню помножити на T. Підставляємо числові значення та отримуємо двісті. Щоб знайти весь пройдений шлях, потрібно помножити пройдений шлях за одне коливання на кількість коливань. Підставляємо числові значення та отримаємо вісім десятих метра.